Другий город. Спочатку рівець кабачків, далі йде кукурудзка. Трішки заросла, але ще маленька, то ще не сапаємо. Ще десь недільку треба почекати, щоб сапати. Далі вже підгорнули картоплю. Бурак по картоплі після картоплі погано зійшов. Якийсь сорт попався не дуже. Але є трішки. Маємо ще там, де немає великі ділянки, чорну редьку насаджувати. Далі знову кукурудза трішки, декілька. І бурак. Це вже інший сорт, тому тут його трішки більше. Майже місяць були дощів, то не могли ступити в город. Тут город не один, то мусимо зараз спасати. Спочатку підгортаємо картоплю на всіх городах і косимо люцерню. Далі кукурудза заросла сосункою, але більш-менш не дуже гаразно. І фасолька. Знову кукурудза.
Ну і викосили люцерню. Будемо забирати сьогодні, бо знову дощ передають. Ще розорали трішки городу, то посадили гарбузи з кабачками і також кукурудзку. Достигають черешні. Правда, було багато цвіту, але щось сохнуть і опадають. Не хочуть достигнути. Також вже достигла полуниця. Будемо вже збирати. Перший врожай полуниці. Квітнуть на клумбі іріси. Розпочинаються вже трояндочки. Також продовжують квітнути піонії. Скоро вже будуть лілії. Та зацвіла вже одна жоржина невеличка. Підгортали вже картоплю. Ось які бурачки поростають. Які вже персики. Розсадили вже перець і баклажани.
Та помідорки. Петрушечка, цибулька сіянка, цибулька сімейна, морквочка та горох. Вже можна навіть знайти, щоб молодого поїсти. Також фасолька. Та цього року посіяла вперше нут. Подивимося, чи вийде, чи ні. Картопля, кукурудза. Вже починає достигати чорна смородина. Агрус. Та трішки починає достигати червона смородина. Розсадила розмарин, орегано, також селеру листову, салат. Та цього року буду пробувати спаржу. Вже малинка ось яка є. Ще недовго чекати і буде. Висадила ще цибульку порей та селеру черешкову. Нарешті сходять дині та кавуни. Було холодно, то вони дуже довгий час не сходили. Думали, вже не буде. Але сходять. Ось які вже грушечки.
Цього року поліття на сливки. Ось який вже нектаринчик є. Маю надію, до кінця буде, щоб хоча б попробувати цього року. Ось бурачки які столові, кормові. В теплиці вже розсадила помідори та розставила вже огірки. Ось який вже огіречок у нас. Огірочок невеличкий є.